Вітаю вас, любі друзі! Це перший в історії набір науково-популярних відео, створений однією людиною 33 мовами. Я роблю всі мої відео, використовуючи лише машинні перекладачі без допомоги інших людей. У майбутньому я розповім вам про мій метод вивчення мов, а зараз я говоритиму про одну захоплюючу давню таємницю. Звідки беруться дерева? Люди почали ставити це просте питання тисячі років тому, але відповідь на цю давню загадку дивує і сьогодні. Перша і очевидна відповідь здається дуже простою: дерева ростуть з насіння. Якщо ви хочете виростити дуб, ви берете жолудь, кладете його в землю і отримуєте дерево. Але цього замало. З крихітного жолудя, який важить кілька грамів, виростає величезний дуб, який може важити більше 10 тонн. Звідки ж береться вся ця маса? Друга відповідь також проста. Ймовірно, з землі. Дерево не може бродити навколо, шукаючи їжу. Воно може тільки отримати свою масу від ґрунту під собою, вірно? Насправді ні. Вода, звичайно, переважно походить із землі через коріння. Але як же щодо самої структури дерева? Як щодо більшої частини сухої маси його деревини? Навіть тисячі років тому стародавні греки та римляни розуміли, що якби дерево просто тягнуло ґрунт навколо свого коріння вгору, то зрештою під цим деревом з'явилася б величезна яма. Коли ви стоїте під деревом, просто подивіться на всього цього грандіозного велетня над головою і уявіть, що вся ця маса прийшла з-під землі під вашими ногами. Це повинно залишити яму об'ємом в кілька кубічних метрів. І все ж земля залишається плоскою, а з жолудя, який ви поклали в ґрунт, просто зростає і зростає дерево. Здається, що його маса з'являється з нізвідки. З'являється наче з повітря. І так, це і є дивовижна відповідь на загадку. Дерева отримують основний компонент своєї структури з повітря. Як же це відбувається? Через процес, званий фотосинтезом. Тіла всіх живих істот на нашій планеті побудовані з довгих молекул – білків, вуглеводів, нуклеїнових кислот, жирів та інших. Усі вони являють собою довгі ланцюги атомів вуглецю з прикріпленими або вставленими атомами кисню, азоту, водню, фосфору та інших елементів. Але де ж можна взяти вуглець, щоб їх зробити? З атмосфери, з вуглекислого газу. Рослини, водорості та ціанобактерії ловлять молекули вуглекислого газу з повітря, відривають від них кисень, повертають його в атмосферу, щоб ми могли їм дихати, та використовують атоми вуглецю для створення довгих молекул, наприклад, глюкози, з якої потім робиться целюлоза, основна молекула деревини. Хіба це не чудово? Вода – це рідина, двоокис вуглецю – це газ, обидва слабкі та ефемерні, але якщо їх об'єднати в складну структуру, то з них можна створити могутнє дерево. І вода, яку дерева отримують з ґрунту, також надходить з повітря у вигляді водяної пари, яка конденсується і випадає на землю як дощ.
І азот, який необхідний для виробництва білкових молекул, також береться з повітря бактеріями, що живуть біля коріння дерев, у процесі, що називається фіксація азоту. Коли дерево росте, вуглець навколо нього перетворюється в дерево. Коли дерево згорає або розпадається, велика частина його повертається в повітря. І те ж саме вірно для всіх рослин. І ми, люди і тварини, харчуємося рослинами і будуємо з них свої власні тіла. Тому структура наших власних тіл також в кінцевому підсумку будується з повітря. Подивіться на блакитне небо та білі хмари у сонячний день та уявіть, що це те, з чого в основному і складається ваше тіло. З повітря, яке ви бачите як блакитне небо, створюються ваші структурні молекули. З хмар надходить вода, а сонячне світло забезпечує енергію. З іншого боку, коли ми стоїмо на старому цвинтарі, де росте багато дерев, нам може здатися, що тіла померлих знаходяться під землею, але ми помиляємося. Там залишається фосфат кальцію, неорганічний матеріал, який робить наші кістки твердими та сильними. Але інші складні структури, від тканин до молекул, розпадаються та знову поглинаються рослинами, які ми бачимо навколо нас. Тіла померлих на цвинтарі знаходяться не в землі під нашими ногами. Ні, вони стали гілками та листям у небі над нашими головами. У відомому романі Станіслава Лема є планета, звана Солярис, єдиним мешканцем якої є розумний океан. До вчених, які живуть на космічній станції і вивчають цю планету, приходять дивні відвідувачі, які виглядають як знайомі їм люди. Океан Соляріса вміє генерувати цих відвідувачів з інформації, яку він збирає з мозку людей. Це, звичайно, наукова фантастика, але існує реальна планета, покрита океаном, який може генерувати складні структури і розчиняти їх назад. І ця планета Земля. Океан – це атмосфера, інформація – наша ДНК, а структури – це всі ми, живі істоти на Землі. Вуглець на нашій планеті циркулює між двома станами – простими молекулами вуглекислого газу в повітрі і складними органічними молекулами в наших тілах. І цей процес триває постійно. Навіть зараз, коли я розмовляю з вами, я видихаю вуглекислий газ, який створюється при руйнуванні і окисленні вуглецевих ланцюгів, які я отримав з їжі і які деякі рослини створили місяці або роки тому. Частина вуглецю, який я видихаю, навіть була частиною мого власного тіла. Структурні білки з різних причин розпадаються і використовуються моїми клітинами як паливо, переходячи у вуглекислий газ. З кожним словом і кожним видихом я завершую цикл, про який розповідаю в цьому відео, і повертаю частину самого себе назад до атмосфери. Еклезіаст сказав, що наші тіла постали з праху і повернуться знов до праху. А ми можемо сказати, що наші тіла постали з повітря і повертаються знов до повітря з кожним нашим подихом.